Допомога ментальному здоров'ю. В Івано-Франківську відбувся тренінг для волонтерів. Там навчали методикам самодопомоги та розповідали про те, як спілкуватися із людьми, які постраждали внаслідок війни.
До людей, які постраждали внаслідок війни, потрібен особливий підхід, вважає Лариса Заграй. І додає, такий тренінг зараз як ніколи на часі.
Ми будемо говорити про першу психологічну допомогу, і наша задача навчити волонтерів сформувати навички надання першої психологічної допомоги. Тому що цьому повинен зараз вчитися кожен, бо ми не знаємо, кого, де може застати та чи інша небезпечна ситуація, стресова ситуація.
Пан Сергій ще на початку повномасштабного вторгнення пішов на захист країни. Був демобілізований восени 22-го року. Відтоді волонтерить.
Коли ти волонтер, ти все одно крутишся в оточенні волонтерів. І ти бачиш, як хтось здувся, хтось вигорів, хтось пропав, хтось виїхав за кордон, махнув на все рукою. І мені, як волонтеру, це цікаво не в мені, а в інших. Тобто волонтери теж можуть закінчуватися. А ну, потреби в ЗСУ ще досі є. Ми ще не перемогли. Роботи ще дуже багато. І так, мені цікаво, як адаптовуються ці моделі в Україні, зокрема на Прикарпатті, і яка потім буде реакція цих же самих волонтерів. На результат я маю на увазі. Тобто от пробув якийсь семінар чи там тренінг, і, допустимо, за місяць аналітичний зріз, до чого воно дійшло.
Іванна почала активно допомагати людям з початку повномасштабного вторгнення. Прийшла сюди, аби почерпнути нових знань та вмінь.
Я розумію, що вони потребують, як зараз, важливої уваги, тому що в мене дуже багато знайомих на фронті, і з ними треба спілкуватися. Я розумію, що з ними не можна спілкуватися так, як ми спілкувалися, і тому я дуже хочу дізнатися, щоб я не зробила помилок, щоб я не зробила якось так, щоб їм нашкодити. Ось оце головне. Тому я тут і хочу дізнатися більше, як з цим жити, як з цим працювати.
Вчили на тренінгу також розпізнавати стан людини та як вчасно допомагати у критичних ситуаціях.
Без сумніву, це залишає наслідки. На комусь менше, на комусь більше, хтось їх помічає, хтось їх не помічає. І дуже важливо, щоб ці люди, які роблять таку важливу справу, волонтери, для яких ми це все проводимо, вони мали оці базові знання самодопомоги, коли вони відчувають, що вони не можуть впоратися зі своїм організмом, коли вони, наприклад, були у випадку під обстрілами, або коли їм довелося бачити там травми, на які вони не очікували когось із близьких людей, або будь-які інші такі прояви, щоб вони знали, що вони з цим мають робити. Наші психологи розповідають за техніки заземлення, за інші техніки, які є просто базовою психологічною допомогою.
Чіткий алгоритм дій при наданні першої психологічної допомоги вкрай важливо знати кожному, додають організатори, особливо зараз, у час війни.